Слава Ісусу Христу! І ввійшов в дім, Він хотів, щоб ніхто не довідався про нього, але він не міг утаїтися. Читаючи Святе Письмо, не раз у нас може скластися таке враження, що Господь може бути жорстокий, злопам'ятний, несправедливий, взагалі може карати за певні речі. І також, окрім Старого Завіту, де такий образ Бога як такого злого є, але й також і в Новому Завіті не так багато є місць, коли ми чуємо від Ісуса Христа дуже тяжкі слова, що, наприклад, я прийшов не щоб принести мир, а я прийшов принести війну. Я прийшов, щоб кинути вогонь на землю, і як же прагну, щоб я, щоб він розгорівся. І сьогоднішнє Євангеліє також не є винятком, коли наш благословенний Господь поводиться так, наче йому байдуже. Байдуже до горя жінки, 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 яка подолала, напевно, немаленьку відстань для того, щоб просити у, у ізраїльтянина не чогось для себе, а для своєї власної доньки, просити, щоб злий дух припинив мучити дитину. Проте виникає питання, от як правильно розуміти ось такі дуже гострі моменти, коли Бог нам може видатись жорстоким? Як не знеохотитись читати Святе Письмо, коли так бачимо велику кількість жорстокості? І тут передусім варто зазначити, що потрібно дивитися на контекст, в контекст, в якому відбувається та чи інша подія. І сьогоднішня Євангелія представляє нам дуже прекрасну старо-, старозавітню традицію, коли прохають, коли людина просить у Бога, щоб Господь не ховав своє обличчя перед нею. Але пере-, але перед тим, як перейдемо до такого більш детального занурення, варто сказати спочатку декілька слів про цю традицію. Свої, ця традиція повстала на царських дворах східних правителів, коли за наказом царя високопосадовець не міг побачити свого правителя особисто. І така заборона дорівнювала, означала, що цар був дуже сильно розгніваний на цю особу. І не раз так, такий знак дорівнював просто вироку смерті. В книзі Естери читаємо, що коли Нааманові закрили обличчя, щоб він не міг споглядати обличчя царя, це для нього означало, що на нього був виданий смертний вирок. І в подібній ситуації також був цар, цар Дав... був син царя Давида Авесалом, який убив свого власного брата і був вигнаний з царського двору. Але після довгого процесу вмовляння царя Давида цар погодився, щоб його син знову повернувся на царський двір, але під однією важливою умовою, щоб він не міг, що він не може бачити обличчя царя. І протягом двох років Авесалом, перебуваючи в рідному домі, навіть не наважувався просити у свого батька, щоб він скасував цей вирок, бо розумів, що таке прохання могло накликати на нього гнів царя, а гнів царя означав смерть. І для людей, і для людини, яка жила в такому середовищі, вона досить добре розуміла, що Бог є набагато милосердніший, аніж земний правитель. Що якщо людина скерує своє прохання до Бога і проситиме Його про милосердя, то тим вона його не розгнівує. І тому в Старому Завіті дуже часто можна знайти дуже багато прекрасних молитов, прекрасних гімнів, у яких головний герой просить Бога, щоби той не ховав перед ним свого, свого обличчя. І переходимо вже безпосередньо до сьогоднішньої, до сьогоднішньої Євангелії.
Євангелист Марко, пишучи, описуючи цю подію, яка трапилась, говорить, що Ісус увійшов у дім і мав намір залишитися інкогніто, щоб мало хто міг його побачити. Але жінка, але жінка Сирофенікійка, ну, так написано в нашому українському перекладі, але вона була грецького походження. Вона проривається між той натовп, який зібрався біля дому, де перебував Ісус. Вона не лише проривалася, але й так прорвалася через цей натовп, але й кричала до Бога. І на перший погляд Господь ніяк не реагував на ті слова, хотів показати, що Він був байдужим до ситуації, до життєвої ситуації цієї жінки. Але після цієї зустрічі ця жінка отримала не лише, що вона просила, але вона отримала набагато більше. Ця зустріч, вона укріпила також і віру цієї жінки. І так може трапитися і в нашому житті, дорогі брати і сестри. Нам може здатися, що Господь став до нас байдужим, що от ми молимось, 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 а Господь нас не чує, нічого, нічого не змінюється. Але Господь робить вигляд не тому, що йому є байдуже до своїх дітей, не тому, що йому є байдуже, що відбувається стільки зла, несправедливості на цілому світі. Ні. Господь так чинить для того, щоб зміцни, щоб зміцнити нашу віру, щоб ми не знеохочувалися після декількох разів, коли ми помолилися, але Господь нічого не дав. Отож, нехай ця жінка Сирофенікійка буде для нас таким прикладом неустанної молитви, щоб наша молитва також підіймалася до Божого престолу з вірою, з вірою у те, що Господь обов'язково вислухає цю молитву. І також просімо Святого Духа, щоб ми вміли помічати ті дари, які нам дає Господь. Адже Господь, Він є дуже щедрий у своїх дарах, і Він не може відмовити своїм дітям. Амінь.